Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні у нас дванадцяте вересня, п'ятниця. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що буду сьогодні з вами говорити? Про те, що Польща так серйозно врізала відповідь у Білому дому щодо реакції Трампа на заліт безпілотників. Трамп вчергове на каналі Fox News повеселив заявами, як він буде тиснути на Путіна і що він думає про переговорні процеси. Там взагалі феєрія. Все це з вами гарно проговоримо. Володимир Зеленський фактично відповів віце-президенту Джей Ді Венсу. Пригадуєте, ми з вами говорили, він там казав, що Україна має поступитися шістьма тисячами квадратних кілометрів, аби досягти мирної угоди. Так от, Володимир Зеленський фактично відповів Ді Венсу на такі дурні ідеї миру. А Європейський Союз в прямому розумінні, можна сказати, нагнув Фіцо і Орбана, керівників Угорщини і Словаччини, і подовжив санкції проти Росії. Як вони це зробили, дуже красиво, про це також всім вам розповім. Тому вмощуйтесь позручніше, зараз все проговоримо. Але перед тим, звичайно ж, попрошу вас, підпишіться на мій ютуб канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. І, звичайно ж, давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Почну то, з того, що сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра знову гарно відпрацювали по території Російської Федерації. Також Служба безпеки України Малюка відзначилась потужними ударами. Почнемо з чого? Що порт Приморськ, розташований у Виборзькому районі Ленобласті, за п'ять кілометрів від одноіменного міста, це кінцева точка Балтійського трубопроводного напрямку системи. І туди прилетіли безпілотники. Через Приморськ експортується сира нафта та дизельне паливо. На його території знаходиться вісімнадцять резервуарів для зберігання нафти обсягом по п'ятдесят тисяч тонн кожен, а також сховища нафтопродуктів та резервуари аварійного скидання. Приморськ є одним із двох ключових портів вивозу нафти через Балтику. Туди залетіли безпілотники сил е, Служби безпеки України, вразили також один корабель, можливо, це танкер. І хочу вам просто нагадати, що Балтійське море – це є ключова водойма, через яку Росія, яку Росія використовує для тіньового флоту. сімдесят відсотків усього тіньового флоту йде саме Балтикою. І наші сили оборони смачно вразили. Я вам нагадаю, що там є порт Усть-Луга, по ньому також ми били. Це найбільший нафтовий хаб у Балтійському регіоні, з якого експортується сира нафта і нафтопродукти. А оцей порт Приморськ, по якому вдарили е, хлопці Малюка, це важливий вихід для експорту російської нафти з системи Балтійська трубопровідна система. Судноплавство через Балтійське море – життєво важлива артерія для російського торгового флоту, шляхи якого відіграють ключову роль в експорті нафти. Аби ви розуміли, частка Балтики в експорті російської сирої нафти – це тридцять п'ять сорок п'ять відсотків, а нафтопродуктів до половини – тридцять відсотків. Тобто це є серйозне смачне влучання. Окрім того, хочу вам показати гарні дуже кадри.
Це є Лукойл, Смоленська область. Сьогодні залетіли туди безпілотники. Ось як там все гарно палало. Це повторний удар. Перший був навесні двадцять четвертого року, там вісімнадцять резервуарів було. Тоді масштабно прилетіло і вцілілих залишилось лише два резервуари. Наразі невідомо, скільки цього разу розбили наші сили оборони, але ви бачите, вибухи хороші і влучання також не менш прекрасні. Ну і, звичайно ж, Роберт Бровді Мадяр. Пригадуєте, минулого тижня, сьомого, так, я не помиляюсь, сьомого вересня був удар по Второво. А що таке Второво? Це є перекачувальна, насосно-перекачувальна станція, від якої залежить постачання палива до центральної частини Росії, в тому числі і, звичайно ж, до Москви. Я вам продемонструю кадри і розповім, що відбулося. А ви насолоджуєтесь цим ударом безпілотника. По візуалізації бачимо, що це було не в ніч на дванадцяте вересня, а вже десь серед білого дня. Тобто Роберт Бровді Мадяр працює і в день двадцять чотири на сім. Ось ці прекрасні кадри, до речі, їх демонструють самі росіяни. Що відомо, що український далекобійний дрон «Лютий» уразив насосно-перекачувальну станцію Второво. Безпілотник поцілив у інфраструктуру нафтоперекачувальної станції у Володимирській області. Удар прийшовся на технологічну естакаду, на якій змонтовано трубопроводи паливопроводу, а також сигнальні та силові кабелі. Перша така атака, я вам вже казав, що вона була сьомого вересня, тепер от дванадцятого вересня серед білого дня. Що відомо, нам з вами варто розуміти, що будь-який, будь-які збої у роботі станції напряму впливають на забезпечення пального в центральній частині Росії. Це один із ключових вузлів для стабільної роботи Рязанського ен пе зе, саме того Рязанського ен пе зе, яке на початку серпня також гарно били сили безпілотних систем Роберта Мадяра, Мадяра Бровді. І будь-які збої Второво, вони призводять до перебоїв постачання пального до Москви і авіаційних хабів. Я вам просто продемонструю карту, як це виглядає. Дивіться, ось ви бачите, в крайній, на, на мапі з, з, з краю праворуч є Второво, далі це йде логістика до Рязанської області, а вже від Рязанського ен пе зе ключові всі логістичні напрямки йдуть до Москви. І ви бачите навколо Москви, як забезпечується паливом. Не дарма я вам казав, що немає в Москві в дос-, в достатній кількості палива, бензину А дев'яносто два, дев'яносто п'ять. Тепер це буде взагалі, я думаю, Знаєте, як покемони колись ловили, шукали по містах, так само і будуть росіянці ходити і шукати паливо. Дуже і дуже прекрасний удар. Ще раз давайте подякуємо нашим силам оборони України, незалежно від того, які відбуваються процеси геополітичні, що там виговорює Трамп, Служба безпеки України, гурівці, хлопці Мадяра працюють двадцять чотири на сім. І є от такі от прекрасні влучання. Давайте рухатись далі. Про що хочу вам розповісти? Ну, сьогодні в Київ прибули е, високопоставлені гості. Спецпредставник е, Дональда Трампа по Україні, це Кіт Келлог був, також, також принц Гаррі був, також е, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. І він дуже різко, включившись в телеканал, американський телеканал Fox News, відповів Дональду Трампові. Але в першу чергу хочу вам процитувати Володимира Зеленського, і це є фактично відповідь. Забув вам сказати, що сьогодні відбулася зустріч Ялтинська європейська стратегія. І це була фактично відповідь Володимира Зеленського на заяву Джей Ді Венса, який розповідав, що ми там маємо на столі якісь ем, пропозиції від ем, Росії, мовляв, Україна має, має вийти з Донецької області, і тоді буде мир. Так от, Україна не планує віддавати Росії свою територію під порожні обіцянки закінчення війни. На цьому наголосив на Ялтинській європейській стратегії Володимир Зеленський. Цитуємо далі. Віддати Путіну ту чи іншу землю України, щоб він зупинив війну, такого не буде. І це не рішення, це пауза, як після дві тисячі восьмого року Грузії, як після дві тисячі чотирнадцятого року Крим та Донецьк. Зеленський підкреслив, що нам потрібне гарантоване завершення війни. Потрібна гарантована безпека для нас, для України, для українських дітей. Нам потрібна гарантована відповідальність Росії за те, що вона зробила проти України, проти українців, проти наших українських дітей. Він зауважив, що саме Сполучені Штати Америки мають і можуть надати такі системи протиповітряної оборони, таку якість і кількість бойових літаків, щоб у межах багатокомпонентної системи захисту, передусім неба, ми змогли разом із партнерами у Європі зупинити терор Росії. Про мають і можуть, я ще згадаю, особливо про мають. Про це також акцентував Радослав Сікорський, який приїхав до України, міністр закордонних справ Польщі. Але далі цитуємо Володимира Зеленського. І це точно примусить Росію до закінчення війни. Тим більше, сам Путін підказує своїми діями, що це варто зробити. Саме таким має бути справді сильний висновок після російських дронів на Польщу. Президент підкреслив, що коли ми говоримо про гарантії безпеки для нас в Україні, насправді це гарантії безпеки для всіх у Європі. Ми повинні знайти спосіб так вплинути на Китай, щоб вони застосували свій вплив на Росію заради закінчення війни. Росія все одно вже не перестане бути постачальником сировини для Китаю та політично залежною від Китаю. Такий вони обрали собі шлях і надто багато пройшли по ньому. Але треба знайти відповідь, як мотивувати Китай стати на шлях без війни. І це теж багато в чому залежить від сил Америки та Європи, від сил Сімки, зауважив глава нашої держави. Насправді дуже і дуже правильні слова.
На Китай треба впливати, хоча США цього не хочуть робити, знаєте, як гарячу, гарячу картопельку чужими руками. Вони хочуть, аби це робила Європа. Але тут є велика проблема, це ніяк не вплине на рішення Китаю, стратегічні свої плани. Щоб там Європа не брала участь, це треба спільними зусиллями. Ну і от я згадував про Радослава Сікорського. По-перше, він прибув до України сьогодні, і він відповів в соціальній мережі своїй Дональду Трампу, який вчора, нагадаю вам, сказав, що цих дев'ятнадцять дронів, які залетіли до Польщі, це, можливо, помилково трапилось. Сікорський репостнув цей запис Трампа і чітко, коротко написав: ні, це не була помилка. Також Радослав Сікорський, перебуваючи в Києві, включився в ефір телеканалу Fox News, я вам нагадаю, це республіканський, прореспубліканський канал, і він там виступив і дорікнув Трампу за відсутність санкцій, нагадав про відповідальність Америки за Будапештським меморандумом та закликав передати Україні далекобійні ракети. І, до речі, тим самим підтримав діяння Роберта Бровді Мадяра. Путін мав зустріч на Алясці, потім він зустрівся з Сі Цзіньпінем у Китаї. І, здається, з того часу атаки збільшилися, каже репортер. Відповідає Сікорський. Ви це самі сказали, у нас мали бути санкції, натомість ми отримали Аляску. І з того часу, каже Сікорський, як ви сказали, атаки інтенсифікувалися. Тож я сподіваюся, Трамп зробить те, що він сказав. Щоб допомогти Україні, каже Сікорський, перемогти, потрібно поставити їм далекобійні ракети, щоб продовжувати успішно бити і успішну кампанію ударів по російських нафтопереробних заводах. Це чітка, пряма позиція і згадування про Будапештський меморандум, тому що Україна, будучи, про це каже Сікорський, маючи третій арсенал ядерної зброї у світі, незалежно від того, чи ми мали змогу її запускати, використовувати, чи не мали, це вже інше питання, і воно би вирішилось при інших обставинах. Але Україна була з третім потенціалом ядерної зброї, ми його віддали на натомість, отримавши гарантії, запевнення, правда, там немає юридичної, звичайно ж, норми, але ми ж завжди розраховували на совість наших партнерів США. Вони обіцяли нас, нам допомагати захищатись. Що зараз ми бачимо? Що Трамп виходить і заявляє всякі безглузді речі. Ну от вкотре він завітав до телеканалу Fox News, свого улюбленого, і згадав про мирні переговори. Ну, по-перше, він сказав, що він не буде нікого захищати за те, що безпілотники залетіли в Польщу. Він каже, що вони залетіли, їх збили в Польщу, не варто їхати, попередив. Ну, таке очевидну очевидність почав говорити, а також подивувався, процитую, щодо зустрічей Зеленського і Путіна. Я вам нагадаю, Володимир Зеленський вже місяцями каже, я готовий до зустрічі в будь-яких форматах, ну, звичайно, крім Москви, ніхто до терористів їхати не буде.
Є купа інших місць. Так от, що каже Трамп, це приголомшливо. Коли Путін хотів зустрітись, Зеленський не хотів. Коли Зеленський хотів, Путін не хотів. Тепер Зеленський хоче, а Путін невідомо. Що невідомо, не зрозуміло. Де, коли Зеленський не хотів, і коли Путін хотів зустрітися без якихось умов, а просто сказав, я хочу зустрітися, теж невідомо, де це взяв Трамп. Він просто вже вигадує, тому що йому бракує фантазії кожен раз забріхуватися. Тому він вже от починає напряму казати неправду. Крім того, про тиск на Росію він каже, тиск на Путіна буде таким. Це жорсткий удар санкціями по банкам, а також заходи, пов'язані з нафтою і митами. Але я вже це зробив, я зробив багато. Ну от, бачимо відповідь. Він каже, що будемо бити, але з іншого боку, для чого бити, якщо дивіться, як ми вже вдарили. Добре, що він не згадав Байдена, не сказав, що Байден в цьому винен. І на противагу заявам Трампа про те, що начебто Путін хоче зустрітися, потім невідомо, є заява його речника Дмитрія Пєскова, свіженька, сьогоднішня. Пєсков заявив, що Кремль констатує паузу у переговорах між Росією та Україною, хоча канали спілкування переговорів і переговорних груп є. Також, за словами Пєскова, не можна носити рожеві окуляри і чекати блискавичних результатів від переговорів. Чергова відмова Кремля і кажуть, на паузі перемовини. Вони констатують. А констатують, хто це казав, що є на паузу. Ви самі ж про це говорите. Ну хай хоч раз Трамп послухає, що говорить Москва. У мене, здається, в нього якісь є такі наївні речі в голові. Він не розуміє, чому Путін раптом за економічні якісь пряники, домовленості не зупиняє війну. Та тому, що для Путіна абсолютно інші є пріоритети. Він імперець, його Росія імперська хоче розширюватись, його не цікавлять здобутки, його не цікавлять кошти. Він втратить, я вже вчора казав, втратить європейський преміум ринок енергоносіїв. А Трамп, будучи просто собі комерсом, прийшов до влади, аби заробляти гроші за рахунок влади. І думає, ну чому ж Путін не хоче цього робити? Ну, вже насправді я втомився пояснювати різницю між тим, що хоче диктатор Путін і як це неправильно бачить Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. А ви діліться своїми роздумами в коментарях. Що ж, США також мають намір запровадити, запропонувати членам Великої Сімки посилити санкції і митний тиск на Росію. Також планується розробити механізм для конфіскації заморожених активів Російської Федерації. Звучить дисонан, дисонує, правильно, на, на фоні вчорашніх візитів до Білорусі і заяв Трампа, але все ж зараз проясню вам. Про це каже агентство Bloomberg. За їхньою інформацією, США запропонують партнерам по Великій Сімці створити механізм для конфіскації заморожених російських суверенних активів і використовувати їх для фінансування оборони України. Більша частина з приблизно, нагадаю вам, трьохсот мільярдів доларів заморожених активів Росії знаходяться в Європі, а саме в Бельгії.
Окрім цього, Сполучені Штати закликають своїх союзників по джі сім запровадити вторинні мита від п'ятдесяти до ста відсотків на Китай та Індію та обмежувальні заходи на імпорт і експорт, щоб скоротити потік російських енергоносіїв і запобігти передачі технологій подвійного призначення в Росію. Однак, як зауважує Bloomberg, ця пропозиція є складною, оскільки декілька країн Є С, включаючи Угорщину, блокують більш жорсткі санкції проти енергетичного сектору Росії, а їхнє запровадження потребуватиме підтримки всіх членів Союзу. Bloomberg також пише, що президент США Дональд Трамп заявив європейським офіційним особам, що готовий запровадити нові масштабні мита проти Китаю та Індії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів з Україною, але тільки за умови аналогічних кроків з боку Європи. Також у статті Bloomberg сказано, що пропозиція для джі сім передбачає санкції проти тіньового флоту російських нафтових танкерів і мереж, що забезпечують торгівлю. Компанія «Роснефть» заборону на страхування морських перевезень. Тут я вам роз'ясню. Тут знову ж таки Трамп хитрий. Він каже, Європа і джі сім тисніть на Китай і Індію, тому що сам насправді Трамп не може натиснути на Китай, тому що це будуть взаємні підняття мит, і США дуже сильно постраждають. Я вам нагадаю, вже піднімав мита до ста сорока відсотків Трампа, а потім сказав, давайте торгівельне перемир'я. Ну, бо економіка США дуже сильно залежить від Китаю. І він знову ж, це от гаряча картопелька. Європа, виводьте, давайте витисніть на Європу, на Індію і Китай. А натомість він має ще інший намір, аби обмежували Європейський Союз доступ до своїх ринків для Індії і Китаю, а хоче натомість Трамп сам зайти повністю і бути монополістом ринку на старому континенті. Згадаємо підписання Є С і США торгівельної угоди, де є зобов'язання Європи в найближчі три роки на сімсот мільярдів купити енергоносіїв США. Тобто США Трампу, коректно сказати Трампові, так, його адміністрації, байдуже, що буде в Європі, що буде з Україною, де буде лінія розмежування, чи буде вона взагалі, чи впаде, чи не впаде Україна. Йому байдуже. Йому головне захопити ринок Європейського Союзу. І каже, давайте вводьте санкції. Ну а цей механізм про вилучення коштів триста мільярдів виглядає не дуже правдоподібно. Вже неодноразово європейці казали, що вони відмовляються це робити в силу того, що в майбутньому інвестори будуть боятися будь-які кошти давати на утримання і активи до Європи, раз вони можна їх вилучити за будь-яких обставин. Ми про це з вами також багато говорили. Але знову ж таки повертаємось на фоні е, візитів до Білорусі. Ви знаєте прекрасно, що вчора зняли санкції з Белавіа. І що тепер ми побачимо? Я вас запевняю, Росія ж має дуже великий конфіскований флот боїнгів, до яких вони не можуть купувати е, різні деталі, і ремонтувати, тому що під санкціями. Це тепер будуть робити через Белавіа. І я вас переконую, що Белавіа не є такою потужною авіакомпанією державної Білорусі, але вона найближчим часом раптом почне закуповувати дуже багато деталей. Ну, от просто як найбільший монополіст ринку європейського з авіаперевезень. І всі ці деталі підуть правильно до Росії і до їхнього конфіскованого в Європі і світу флоту. Тому треба за цим пильно стежити. І хай цим займається Трамп, але він сам же ж дозволив це, тому що він хоче заробляти, працювати з Росією, з терористами. І знову каже, що я не знаю, чи Путін хоче там зустрічатися, чи не хоче. Ну, його пісня одна й та сама. Також на фоні цього, знаєте, виглядає дивним заяви сенаторів, тому що сенатори Конгресу Сполучених Штатів Америки з обох партій представили законопроєкт, що передбачає визнання Росії та Білорусі державами-спонсорами тероризму в разі, якщо вони не повернуть понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей, викрадених під час війни. За словами сенатора Ліндсі Грема, таке визначення зробить співпрацю з путінською Росією радіоактивною для інших країн і компаній. Каже, якщо цей закон буде прийнято, Росія буде визнана державою-спонсором тероризму згідно із законодавством США, доки вони не повернуть дітей. Ви, ви ведете бізнес з Росією на всіх, на свій страх і ризик. Ми стежимо за вашими діями, і ви запла- заплатите високу ціну. У нас є закони, які кажуть, карають, вибачте, держави, спонсори тероризму. Потрапити в цей список важко, але Росія заслужила право в ньому бути. Якщо ви хочете проголосувати проти, ми зробимо вас відомими. Ми збираємось зробити Росію згідно із законодавством США тим, ким вона є – терористом. Ну, знову ж таки, гучні слова Ліндсі Грема. Маніпулюють нашими дітьми. Тому що, дивіться, я хочу вам сказати, що коли Трамп прокоментував заліт, перший раз написав себе в соцмережі заліт безпілотників до Польщі, він сказав: російські безпілотники перетнули кордон з Польщею, почалося. І ми вчора з вами говорили, як сприймати слова «почалося», незрозуміло. Але вийшов Ліндсі Грем і сказав, дивіться, почалося, буде тиск на Росію, будуть удари на Росію. Трамп заявив, Трамп молодець. От він починає інтерпретувати, і він фактично є такий адепт Трампа, він завжди з ним, в нього є така от е, штука, він завжди з ним погоджується, незалежно від того, що Трамп е, скаже. І по цьому законопроекту держави-спонсора тероризму. Я вам нагадаю, що в Ліндсі Грема є ще з квітня законопроект мита на країни, які купують енергоносії в Росії. З квітня місяця, четвертий місяць зараз завершення, ну, середина дев'ятого. Півроку минуло. А чому ж ви його не ставите на голосування? Ви придумали тепер цей законопроект і будете, кажете, голосувати. Ну, подивимось. Але ви назбирали цих законопроектів величезну купу. Хоч один може не пропадати пилюкою, аби ви його проголосували.
Ні, вони виходять і багато говорять. А чому ж Ліндсі Грем говорить так багато і активно постійно виступає? Ну, тому що ем, осінню наступного року він підпадає під ті, під ті сенатори, які повинні переобиратися до Конгресу. І він дуже хоче знову туди потрапити. Аби туди потрапити, треба виходити і кричати, галдіти, розповідати, який він суворий, як він буде бити по Росії. Хоч раз не кричіть, а хоча, хоча б раз зробіть. До речі, як зробили в Європейському Союзі. Європейський Союз погодив продовження дії персональних санкцій проти Росії і російських осіб та організацій, досягнувши компромісу з Угорщиною та Словаччиною. Про це повідомляє Радіо Free Europe, посилаючись на дипломатичні джерела. Я вам нагадаю, що раз на півроку всі члени Європейського Союзу голосують за те, аби продовжити санкції. Кожних шість місяців, шість місяців потрібно голосувати. Хочу зараз продовжити це, змінити підхід, аби раз на дванадцять місяців голосувати. Але, знову ж таки, Угорщина, напевно, Словаччина буде проти. Так от, я вам нагадаю, що Брюсселю вдалося переконати Будапешт і Братиславу не наполягати на а, своїх умовах. А я вам нагадаю, що Фіцо і Орбан блокували продовження санкцій персональних проти Росії. Вони хотіли, аби шість олігархів Російської Федерації були виведені з-під санкцій. І от кажуть джерела, що вдалося переконати Фіцо і Орбана, не виводячи з-під санкцій. Там є три, а я би навіть назвав, ну, це видання називає три, а я назву чотири аспекти, в яких вдалося натиснути на Фіцо і Орбана. По-перше, вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі десятого вересня продемонструвало недоречність пом'якшення обмежень. По-друге, того ж дня суд Є С відхилив апеляцію Віктора Януковича та Романа Абрамовича щодо зняття їх із санкційного списку, що підкріпило юридичну позицію Євросоюзу. Третім аргументом став неофіційний тиск С Ш А на уряд Угорщини та Словаччини. А четвертий, я би також сюди додав тиск, дуже цікавим дивним чином вчора, одинадцятого вересня, суд Євросоюзу скасував дозвіл Єврокомісії на фінансування Угорщиною будівництва двох нових блоків атомної електростанції в себе ПАКШ два. Здогадайтесь, хто мав їх будувати правильно? Російська корпорація «Росатом». І суд заборонив фінансування, тому що там є Росія. Це прекрасний тиск на Орбана. І на завершення я хочу вам сказати, знаєте, от є премія Дарвіна, її щороку вручають за найбезглуздішу смерть. А я пропоную ввести премію Орбана за найбезглуздіші, найдурніші заяви, найнеприйнятніші кроки в Європі, найантиєвропейську позицію, за те, що ти є маріонетка терористичних геноцидних режимів. От давайте придумаємо премію Орбана і будемо вручати кожного року якимось рейтинг політиків, і ми точно будемо знати, що це за політики з таким рейтингом. Чому я так кажу? Тому що Орбан вийшов і сказав, чому залетіли безпілотники до Польщі? Тому що Польща по вуха у війні в Україні. Мовляв, якби Польща не підтримувала Україну, Тобі, тоді б ці безпілотники не залетіли. Я не бажаю абсолютно, щоб безпілотники залітали до Угорщини, але ми подивимось, до кого ви будете звертатися, пан Орбан, якщо безпілотники будуть над вашою територією. От тоді ви заговорите зовсім інакше, я переконаний. Що ж, це були найважливіші новини станом на дванадцяте вересня п'ятниці. Попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою і аналізом. Давайте разом просувати україномовний YouTube і боротися проти російської пропаганди і її засилля.